העניין הוא שבריאה היא כוללת ארבע בחינות.
Річ у тім, що створіння включає чотири рівні: неживий, рослинний, тваринний і людський.
דומם, צומח, חי, מדבר. ודומם, צומח וחי הם לא צריכים לעבור
І неживий, рослинний і тваринний не повинні проходити виправлення самі по собі.
בעצמם. גם כן עוברים תיקון.
Додам я. Вони також проходять виправлення, але їхні виправлення залежать від людини.
והתיקונים שלהם תלויים באדם. זאת אומרת, רק בחינה ד' שהיא האדם
Тобто лише четвертий ступінь, який є <clears throat> людиною, проходить виправлення.
עוברת,
І тому цей
ולכן אותה בחינה היא בעצם
ступінь, по суті, змінюється.
אנחנו בחיים הרגילים שלנו, כמו
Ми у нашому звичайному житті, як пояснюють нам наші
שמסבירים לנו מורינו,
вчителі,
הם אומרים שאנחנו בעצם
вони кажуть, що ми насправді
בהמה ולא אדם.
тварини, худобина, а не люди, худоба, а не люди.
אתם קוראים אדם, זה כבר דרגה גבוהה.
Ви називаєтеся людиною, це вже високий ступінь бути людиною.
אלא אפשר להגיד שדרגת האדם שלנו היא מתחילה מנקודה שמושכת אותנו
Можна сказати, що ступінь людини в нас починається з точки, яка притягує нас до Творця.
האדם נקרא אדמה לעליון, אותו חלק בנו
Людина називається Адам, Едаме, подібний до вищого, до Меля Ельйон.
שמקבל צורה דומה לבורא.
Та частина в нас, яка набуває форми, подібної до Творця.
ולפני זה, כשאנחנו מגיעים ללימוד הקבלה,
А до цього, коли ми приходимо до вивчення Кабали,
אז יש בנו חלק שנקרא בהמה,
в нас є частина, яка називається тваринною.
מה שיש לבהמות, לגוף חי, ויש לנו חלק שאנחנו קוראים אותו אדם.
Це те, що є у худоби, у живого тіла. І є в нас частина, яку ми називаємо людина.
זה לא חלק שדומה לעליון, זה משהו שהוא מעל הבהמיות שבעולם הזה.
Це не частина, подібна вищому, це щось, що вище тваринного рівня цього світу.
יש שם עניין של תרבות, התפתחות שכלית,
Там є питання культури, інтелектуального розвитку, якась
איזה מין יכולת בחירה חופשית במשהו,
здатність вільного вибору в чомусь.
הרצון לקבל שמשתנה
Бажання отримувати, яке змінюється,
מעל הבהמיות.
вище тваринного рівня.
וחלק הזה,
І цю частину,
נגיד, נתאר לעצמנו שאנחנו כוללים שני חלקים, חלק התחתון שבנו נקרא בהמה, ועוד חלק עליון שבנו נקרא אדם.
скажімо так, уявімо собі, що ми складаємося з двох частин. Нижня частина в нас називається тварина, а верхня частина в нас називається людина.
אז חלק העליון שבנו הזה הוא על ידי לימוד הקבלה, שאנחנו מתחילים ללמוד על ידי המאור המחזיר למוטב, הוא מתחיל להתקטן.
Так ось ця верхня частина в нас, вона через вивчення Кабали, коли ми починаємо вчитися за допомогою світла, що повертає до джерела, починає зменшуватися.
אנחנו מתחילים לראות איך החלק הזה שהאדם שבנו הוא כאילו נעלם.
Ми починаємо бачити, як ця частина, людина в нас, ніби зникає.
אנחנו רואים את עצמנו יותר בהמות, יותר פועלים לפי האינסטינקטים, לפי רצון לקבל הפשוט, שחוץ מזה אין לנו כלום, כל התרבות שלנו, כל החינוך שבנו, כאילו נעלם, אנחנו רואים שכל זה לא שווה הרבה, וזה להראות שבאמת אנחנו לא בני אדם, שאנחנו באמת רק בהמות.
Ми бачимо себе більш тваринними, більш такими, що діють за інстинктами, Відповідно до простого бажання отримувати, окрім якого в нас нічого немає, вся наша культура, все виховання в нас ніби зникає. Ми бачимо, що все це не так уже й багато варте. І це для того, щоб показати, що насправді ми не люди, що насправді ми лише тварини, а вся та верхня частина, про яку ми думали, що це ми людина, це не людина, це просто якась психологічна добавка, ніби до тварини, яка трохи більше розвинена у різних відчуттях і не більше.
וכל החלק העליון שחשבנו שזה אנחנו אדם, זה לא אדם, זה פשוט איזה מין תוספת פסיכולוגית כאילו לבהמה, שהיא קצת יותר מפותחת בכל מיני הרגשות ולא יותר. וכשאנחנו מגיעים באמת להכרה הזאת, אז אנחנו מגיעים למה שכתוב תורה מתשת כוחו של אדם.
Коли ми справді приходимо до цього усвідомлення, тоді ми приходимо до того, про що написано.
האדם שבנו היא מתשת אותו, מקטינה אותו עד שכמעט ואין בנו את האדם הזה.
Тора виснажує сили людини, тобто людину в нас вона послаблює, зменшує її, аж поки майже не залишається в нас цієї людини, ми вже не цінуємо її.
אנחנו לא מעריכים אותו כבר. מהלימוד אנחנו רואים שבאמת אין בו שום ערך שאפשר להתגאות, שאפשר להעריך.
З навчання ми бачимо, що справді в ній немає жодної цінності, якою можна було б пишатися, яку можна було б цінувати. І тоді поступово ми починаємо розуміти,
ואז לאט לאט אנחנו מתחילים להבין שהאדם זה משהו שאנחנו צריכים לגדל בנו, לטפח בנו, שזה החלק שבאמת יהיה מעל הבהמיות,
що людина – це щось, що ми повинні виростити в собі, зростити в собі. Що це та частина, яка справді була вище тваринного рівня, яка є подібністю Творцю.
שהוא האדמה לבורא. ואז התורה
І тоді Тора
משלב שהיא מתשת כוחות של אדם, היא באמת ברא את האדם.
з етапу, коли вона послаблювала силу людини, справді створює людину. Як написано, що за допомогою Тори Творець створив світ і створив людину.
שעל ידי התורה הבורא ברא את העולם וברא את האדם. שני שלבים יש לנו.
У нас є два етапи в нашому розвитку.
לכן השלב הראשון, שזה תורה מתשת כוחו של אדם, שלב לא נעים, שלב של גילוי החסרונות שבבריאה,
Тому перший етап, коли Тора виснажує силу людини, етап неприємний, етап розкриття хісаронів у створінні.
ואנחנו חלק המרגיש שבבריאה, בהחלט הגילויים האלה עוברים עלינו בהרגשה לא נעימה, עד שאנחנו יחד עם ההרגשה הזאת גם כן מסכימים
А ми відчуттєва частина створіння, тому ці розкриття проходять через нас у неприємному відчутті, поки ми разом із цим відчуттям також погоджуємося і каємося у своїй природі та хочемо вищу природу.
על הטבע שלנו ורוצים את העליון. ואז תורה כבר מביאה לנו בתור
І тоді Тора вже приходить до нас у вигляді порад, як це зробити, і приносить нам сили,
עצות, איך לעשות את זה, ומביאה לנו כוחות שגם כן אחרי העצות שאנחנו מממשים את העצות, אז אנחנו
а також після порад, коли ми реалізуємо поради, ми удостоїмося заповідей.
את האורות בתוך הכלים, ואז החלק הזה שהאדם שבנו בהחלט מתחיל להיות
Тобто отримання світил усередину килим, і тоді ця частина, яка є людиною, насправді починає бути подібною Творцю.
הדומה לבורא.